Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Ось такий у нас сьогодні сонячний теплий день. Зранку ще до великої спеки були на вгороді, сіяли, садили. Ось чоловік тикає цибульку, а я нарізаю борозенки, а потім загортаю вже потикану. Ось так і працюємо. Потім я ще посіяла моркви, петрушки, пастернак кореневий і ще всього потрошку. А горобчикам всяка погода до вподоби, весело цвірінькають. Я ж тим часом піду у квітник, подивлюся, як квітують там квіти. Ось уже в повному розпуску тюльпани. У мене їх поки що два сорти, жовті і рожеві. А це ось ще третій сорт, це карликові. Ось такі зірочки манюні. Красота. Це вже в іншому місці. Також ті самі жовті і рожеві. Це ті, що я пересаджувала восени на нове місце. Отак, рожевий, два жовтих і знову рожевий. А що це там у нас внизу? Ось під великим жовтим тюльпаном. Ось таке чудо манюня. Хоч і малесенький, але квітує. Квітують уже й полунички. Це ось сорт Вікторія, та, що росте у мене у квітнику. Це мій старий сорт.
Хоч мені казали, що я рано посадила жоржини, але ось та, що перша вилізла, начебто почувається добре. І вже є ось такі паростки другої жоржини. Також вже просинається гвоздика. А оця квіточка хоч і дикоростуча, але я її залишила. Вона така мініатюрна і зовсім мені не заважає у квітнику. А потім, як відквітується, вже тоді приберу. І, як завжди, на виході з квітника мене чекають курочки, бо знають, що я їм принесу якісь смаколики, вітамінчики зелені. Полудневу спеку котик рятується в тіньочку. А у цього горобчика видно десь гніздечко під стріхою на літній кухні. Бо ж ця яблуня якраз росте у нас біля літньої кухні. І ось так вона квітує. Це зимовий сорт. А так квітує наша молоденька яблунька. Вона плодоносить у нас через рік. Минулого року не було на ній яблучок, а цього року маємо надію на врожай. А на цій старій яблуні он дупло, там оселилися шпаки. Зараз така гарна пора, коли квітує майже все. Це ось так квітує наша черешенька. Маємо надію, що вже в цьому році вона нам заплодоносить. А ось так рясно квітує яблуня наша, та, що у нас за хатою. В неї плоди червоненькі яблучка. І вона майже завжди отак рясно квітує. Плодоносить також через рік.
На камеру добре чути тільки цвірінькання горобців, але там також багато і бджіл. Ось так бджілки працюють. Так що маємо надію, що будуть у нас яблучка. А ось це цвіт зблизька. Це мій каштанчик. Він уже в мене третій рік. І ось тут така галявинка. Ось такої трави, ось так вона квітує. На камеру воно більш фіолетове, але наяву все ж таки більш блакитне. Ось так я прогулялася садом. І йдемо тепер до ципочок. Ох, як їх важко піймати на камеру. Такі жваві. Ну, не хочуть стояти на місці, попозувати. Лиш на якусь секунду. Ось так, наче було курчатка, вже нема. Тут тільки ножки. Ну, то добре, що ж маленькі, нехай ростуть. І ще трішечки краси. Вже доквітовують вишні. На цьому буду прощатися. Дякую за перегляд. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Всім всього найкращого і до наступних відео.